Приватизації.
Тобто живуть в борг. Чому живуть в борг?
Так. І от, до речі, що тут іще хтось стверджує, що не в борг, і недавно пан Азаров сказав, ні, ми візьмемо гроші в Росії, ми їх не проїдаємо. Але ви знаєте, цифри – це дуже така вперта річ.
Так.
От у Росії сказали, візьмемо п'ятнадцять мільярдів, із яких три мільярди в цьому році і дванадцять мільярдів в наступному році. Ну, дванадцять мільярдів – це майже сто мільярдів гривень, так?
Так.
І якщо подивитися на бюджет, то він же має структуру. Це видатки споживання, це видатки розвитку, які в себе включають ще й капвидатки. Так от, всі видатки, капвидатки держави Україна, заплановані на чотирнадцятий рік, це тридцять один мільярд гривень. Всі видатки розвитку – це сорок вісім мільярдів. Тобто все інше – це видатки споживання. Ну, це заробітні плати, комунальні і так далі.
Ви вивчили.
Я до чого? Що ми збираємося запозичити сто більше мільярдів гривень, а всього у нас на видатки розвитку йде там, ну я не знаю, п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто це от чітко цифри демонструють, що ми беремо в борг більше, ніж іде на розвиток.
А ви вивчали взагалі, куди конкретно підуть російські гроші? Оці п'ятнадцять мільярдів доларів.
А, ну, вони підуть на фінансування всіх статей, можна просто подивитися, на що видатки збільшаться, на що зменшаться. Ну, тут, тут є конкретні цифри, я вибачаюсь, трохи звернусь. От основні збільшення по видаткам, це консолідованого бюджету, зведеного бюджету. Додаткові десять мільярдів підуть на обслуговування боргу, тобто відсотки. У нас, наприклад, в минулому році держава витратила там тридцять мільярдів гривень на обслуговування боргу, в цьому році вже витратить сорок шість мільярдів. Це при тому, що всі видатки консолідованого бюджету п'ятсот шістдесят два. Ми вже, у нас майже до десяти відсотків всіх видатків тільки відсотки становлять по боргам. Основні